Ще раз добрий день, шановні друзі. Ми знову у Бершаді. Перше, до речі, у цьому місці, на Вінниччині. Сьогодні тут проходить волейбольний турнір, який присвячується воїнам світла і добра. За участі чотирьох юнацьких команд. Дві з них зараз на майданчику. Команда Вінницької обласної СДЮШ «Вінницькі Соколята», тренер Лариса Сивобородько. І команда Бершадський ліцей. Доросла можна назвати. Базовий це 2007-2008 рік народження. Плюс Євген Рибак ще грає, 12 номер. Дорослий. Не можна назвати цю команду як збірна Бершаді, ну просто називається, не знаю, Бершадський ліцей, старший він, бо тут грає 2009 рік народження ще. Вони виграли свій фінал у Теплицької ЗСК 2-0. А тут грає от, в синіх футболках напроти нас зараз на подачі команда Бершадський ліцей, старші юнаки. І нападаючий удар від 9 номера Костя Соловей пробивав зараз. 2-2 рахунок. На подачі Олександр Нечипорук, якого я раніше чомусь називав Нестеруком. Ну, друзі, вже вік такий, знаєте, можна заплутатися не тільки в Нечипоруках. Ось він. Олександр Нечипорук, третій номер, з Козятинського волейболу Вінницької обласної СДЮШ. А це Ян Воронюк, 13 номер. Треба, бачите, мені бути обережним, бо пробиває Костянтин Соловей. Майданчик не влучає і, на жаль, і, на щастя, не влучає у відеооператора, яким сьогодні працює Олександр Мазан, він зараз коментує. Що з рахунком 4-2. Олександр Нечипорук на подачі. Тайм-аут бере команда Бершаді.
За рахунку 2-4. Бачите, Лариса Собродько, її вихованці. І старші юнаки Бершадського ліцею. Зокрема, хочу звернути вашу увагу, сьомий номер це Максим Петрук. Ми його вже бачили на змаганнях, показували матч з участю. Євген Рибак, 12 номер, забиває бал. 5-2. Продовжує подавати Олександр Нечипорук. І ось Максим Петрук. Я тоді вже звертав увагу на цього талановитого хлопця. Він займається волейболом фактично перший рік, ну перший сезон, скажімо так. У ДЮСШ і у волейболі сезон він розпочинається у вересні, закінчується у червні. Так як учбовий рік. А це Сергій Новіков зараз на подачі. Сергій Новіков, який в цьому сезоні вже грав у другій лізі в Кубку України в складі команди Вінницька обласна СДЮСШ. Вихованець барського волейболу, тренер Світлана Скорбатюк. Вся команда, ну, за виключенням Сергія Новікова і Олександра Мосійчука, номер 11, вони грали в чемпіонаті України. На жаль, не вийшли в фінальній стадії. Там дуже така, як, на мій погляд, недосконала система проведення змагань. Наші хлопці виграли 6 матчів, програли 3 і не потрапили у фінальну частину. Ну як можна було? У фінал, де грали скільки там, 12 команд, по-моєму. Ну ось нарешті і Данило Шевчук, сьомий номер. Вінничан Березного. Заміна. Ліберо виходить назад, Агамірзоєв. Система Кремовського. Нечипорук пасує, Мосійчук пробивав, Мусійчук. Гамірзоєв, Нечипорук. Нечипорук пасуючий, але зріст у нього такий, знаєте, вже за 190. І ніжка така собі, знаєте, 47 розмір, якщо не 48. От у Артема Кремовського точно 48. А це хлопці 2009 року народження. Їм по 15 років. Друзі, я сьогодні працюю ухилянтом. Ухиляюсь від ударів. 6-6 рахунок. Ні. 9-6 на користь школи Вінницької обласної, на подачі Данило Шевчук. Ще один вихованець Козятинського волейболу, тренер Лариса Сивобородько. А в атаці зараз був хто? Зараз подивимося, 11 номер. Це Олександр Хмарук. Олександр Хмарук. На подачі 9-й. Це теж Костянтин Соловей. Невдалий прийом Олександра Мусійчука. Можливо, я помиляюсь з ім'ям. Ну, теж буду називати Мусійчук, щоб не зрозуміти. Тим часом скорочує відставання Бершадь. 9-8. Прийом Новікова, Агамірзоєв, Нечипорук. Скидка від Хмарука. Ян Воронюк. Ян, а що Ян Воронюк? Артем Воронюк. Я вже плутаю, там є дівчинка у нас, майбутня зірка волейболу з Калинівки, Яна Воронюк. А це Артем Воронюк, зараз він на подачі. 29-й ліцей Вінницький. Пробиває Олександр Хмарук. І рахунок 9-10. На подачі Олександр Хмарук.
Черепарук пасує, Воронюк скидка. Я ще вам не називав пасуючого, якщо не помиляюсь, четвертий номер Андрій Патлатенко. Ми його теж бачили в грі. Турнір, який проводився, дай Боже пам'яті, у Крижополі. Восени минулого року. Хмарук на подачі, Олександр. Прийом Мосійчука, Нечипорук пасує, Мосійчук. І блок від, перше називаю, Денис Хахалина, номер другий. Хахалина старший. Він грає в команді Вінницький торгово-економічний університет. Є ще Артем Хахалина, молодший брат. Хмарук, Патлатенко пасує. Нечипорук скидка проходить. Що там за рахунком? 11-11. Загадуйте бажання, друзі. 12-11 на подачі Денис Хахалина. Новіков пробиває блок. Ні, піднімають. Торкання сітки. Артем Кримовський на подачі. Євген Рибак блокують його. Данило Шевчук. Подвійне торкання було у бершадчан. Що там з рахунком? 13-12. Воронюк з другої лінії. І Новіков. Скидка Новікова проходить. Я сказав, що він вихованець барського волейболу. Звичайно, був він і в Київському спортивному ліцеї. А зараз тренується у Васі Калидова в складі дорослої команди Вінницької обласної ДЮСШ. Кримовський не влучає, Артем Кримовський, майданчик. 13-14. 13-14. Бач, Андрій Патлатенко. В аут подав Андрій. А тепер зв'язуючий Вінницька обласна СДЮСШ. Олександр Нечипорук. Блок Данила Шевчука. Регламент матчу такий, що до трьох перемог, ну, до двох виграних партій команди грають. Це другий півфінал. Нечипорук влучає. Другий півфінал. В першому команда Бершадського ліцея перемогла Теплицьку ДЮСШ. Нечипорук подав з майданчика. Євген Рибак на подачі. За рахунку 14-17. Забиває Новіков. Новіков найдосвідченіший в цій команді. А це Максим Петрук. Хороша фактура у цього хлопця, антропометрія. Треба продовжувати займатися волейболом. Є сьогодні там дівчата активно вболівають за своїх, звичайно ж. Рахунок 16-18. Тайм-аут. Дивіться, якщо вам, друзі, видно, ось такий ливень зараз за межами спортивного залу. Тут у Бершаді. Не знаю, як у Вінниці. А це скільки там? 140 кілометрів, навіть більше.
Ну, ось так. У нас тут затишно, тепло. Зараз трішечки свіжість пішла через відкриті вікна. Тут, до речі, два зали. От такий точно зал. Отут ось двері ведуть в той зал паралельно. Я не знаю, якщо оце стінку прибрати, то буде один величезний зал. Агамірзоєв. Костянтин Соловей розладнався в нього удар, пробиває, але десь туди в сторону Ямполя. 19-16. Шевчук подавав. Хмирук, блокують його, Нечипорук. Торкання блока було чи ні? Данило Шевчук на подачі. Скидка Хахалина старшого. Воронюк. Пробиває блок. Артем Воронюк. 20-16. 21-16 навіть рахунок. Ваут пробиває перший темп. Центральний блокуючий Андрій Кремовський. Артем Кремовський. Не подав зараз. Що там Андрій Патлатенко? Ні, шостий номер з'явився. Шостий номер це Павло Чорнокутський, напевно. Перше з'явився він на майданчику. Замість Соловея Костянтина у складі команди Бершаді. А ось іще один Хахалина. Ні, не виходить він поки що на майданчик. Не прийшла ця заміна. Артем Хахалина, 10 номер.
23-18 рахунок. Подача Несівчук. В аут пробиває Артем Хахалина. Хахалина менший. Теж хороша фактура у хлопця. Треба розвиватися. 24-18, це сетбол. А це Денис Хахалина. Новіков, Новіков піднімають, але м'яч в аут. Це 25-18 виграє цю партію команда Вінницької обласної СДЮСШ Лариси Сабрак.